Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: «Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: «Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику». Той же у відповідь сказав: «Не хочу», та пізніше розкаявся і пішов. Підійшовши до другого, <laughs> сказав так само. А той у відповідь промовив: «Я піду, пане», але не пішов. Котрий з цих двох виконав волю батька? Каже йому перший. Промовляє до них Ісус: «Воістину кажу вам, митники і блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники і блудниці повірили йому. Ви ж побачивши <laughs> це, не покаялися і після, щоб повірити йому». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Дорогі брати та сестри, сьогоднішній псалом, який ми співали, який молилися, Господь Бог чує бідного волання. І сьогодні можемо запитати, хто є цим бідним? Хто є той, <coughs> який сьогодні голосить до Бога? Це є родини, сім'ї тих, яких віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину. В Києві ще так цього не видно, але по маленьких місцевостях, селах, містечках наших захисників і захисниць, яких привозять додому, повертають, щоб поховати, є дуже багато. І <clears throat> в Житомирі недавно також був похорон, прощалися з захисником. І такий пост однієї сестри: в храмі є запах відчуття валідолу, сліз і молитви. І сьогодні Ісус говорить первосвященникам і старшим народу про цю працю в винограднику, про цей послух волі батька. Є двоє синів. Один, який говорить «не піду», але пізніше йде. І той, який говорить «так, пане, я піду», але не йде, не виконує цього прохання, цієї волі батька.
Ісус сьогодні говорить для тих, які мають знання до первосвященників, старших народу, цю притчу говорить також до нас. Чи я слухаю, прислухаюся до волі мого Небесного Отця? Минає Адвент, час очікування на народження Ісуса Христа. Яким був цей Адвент? Що Він змінив в моєму житті? Чи наблизив Він мене до Бога? Чи я наново відкрив, що виконувати волю Божу є добре, є приємне? Чи приготовлю своє серце на цей великий дар, на народження Божого Сина в своєму серці? Наші захисники і захисниці віддають своє життя, щоб ми могли тут молитися, щоб <clears throat> Київ, інші міста України нормально функціонували, щоб ми не боялися, щоб наша інфраструктура працювала, супермаркети, все, що ми потребуємо. І багато є запитань, як жити. І відповіді <clears throat> можуть бути різні, але передусім жити вдячно. Вдячно Богу за кожен день, за все те, що Він нам дає. Бо Господь чує бідного волання. Цей бідний, це є кожен з нас, бо до кожного з нас торкається ця війна, більше чи менше. Але чи я волаю? Чи я хочу, <clears throat> власне, просити Бога і покладати надію на Бога, на те, що Він в Його міці є це джерело, джерело Божої сили. Благословлятиму Господа в кожному часі. Хвала Його на моїх устах постійно. Господом хвалитися душа моя буде, бо Господь чує бідного волання. Нехай цей час Адвенту ми не змарнуємо. Нехай цей час очікування на прихід Божого Сина буде також для кожного з нас часом виконування цієї Божої волі в нашому житті. Хоча є тяжко, хоча часом нам не хочеться, Але Господь кличе. Господь каже йти і працювати, перемагати свої лінощі, перемагати також своє знеохочення, повставати з наших гріхів, йти до праці в Божому винограднику. Бо тільки так ми будемо щасливі, тільки так ми, власне, виконаємо і випереджуємо інших в дорозі до Божого Царства. Тільки <coughs> так, через заступництво наших вже святих захисників, захисниць, наших улюблених святих покровителів можемо осягнути цей ціль, це вічне щастя з Богом, цю вічну радість і вічну любов. Амінь.